Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Сьогодні я вирішила зняти цей чудовий тег, так як я подивилася вже 3 відео на нього і мені дуже сподобалось. Правда, там у дівчаток другий формат, вони за кадром і вони наперед в кадр виставляють всі свої флакончики. Тут буде 20 питань, у мене 20 флаконів. Дівчатка робили десь на якісь питання побільше флаконів, але в мене ще не така здорова колекція, тому я вирішила по одному. Сподіваюсь, дівчатка будуть не проти, що я в своєму звичному форматі, я в кадрі і по одному флакону буду показувати і розказувати. Я постараюсь залишити посилання на кожне з цих відео, 3, що я подивилася. На жаль, я не знаю, хто автор, бо вони там не вказували. До речі, хочу вам трошки пожалітися. Якщо вам не цікаво, перемотуйте, тут є там коди. Я це відео зняла вже 3 дні тому, але всі 3 дні я не могла його відредагувати. І в мене програма стоїть на Android VN. Якщо ви автор, якщо ви редагуєте відео, підкажіть мені, будь ласка, можливо, ще якусь програму. Я вже протестувала, поскачувала всі, які мають рейтинг 4,9, ну або більшість. І вони мені не подобаються, десь відео тормозить, десь не так обрізка. VN для мене ідеальна, але чомусь після багатьох нарізок якась прям біда, я не могла доредагувати. Доводиться мені зараз знімати це відео заново. Я сподіваюся, цього разу буде краще, я постараюсь не факапити, щоб не було багато нарізок, і я дуже сподіваюся, що ви нарешті побачите це відео в моєму виконанні. Дуже скучила за вами, за коментарями. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, я вам буду дуже вдячна, мені буде дуже приємно. Ну що ж, а тепер поїхали до теми відео. 20 питань, 20 флаконів, в мене тут вони складені. І починаємо перше питання. Перше питання – моє ароматне я. Моє ароматне я, як на мене, ну, на мою думку, ой, мікрофон трогаю. В мене така позиція, що мені аромати, я поношу трошки, там навіть 20 мл мені вистачає для того, щоб насолодитися і йти далі. Так як світ парфумерії дуже великий, і мені хочеться спробувати як можна більше. Я знаю, що є дівчатка, які купують роками, флакон за флаконом одні й ті ж, і це теж круто. Але є, от в мене не таке відношення до парфумів, тому моє парфумерне я з року в рік міняється. Ну, але цього року я вибрала для себе Armani Si парфумована вода.
Це аромат, який я хотіла з минулого року, і цього року собі на день народження замовила оцей від Левантик. Ну, я замовила. Дівчинка з Кремчику живе теж у Вінниці, вона переїхала. І ми з нею зустрілися, я викупила. Я задоволена, мені цього залишку досить, вистачить, щоб ним насолодитися. І я і останні дні його наношу просто вдома. Це чудовий квітковий м'який аромат, трошечки підгнивші пелюстки, але без індолу, без якоїсь какофонії, такий приємний, з якого з одного боку ніжний, а з іншого боку, ну не прямо рожеві хмаринки, просто приємний. Він для мене і повсякденний, і на вихід він мені підійде. Класний аромат. Це поки що моє парфумерне я. Друге питання. Неулюблений аромат. Ну, так як я купую часто всліпу, по гарній ціні, бо такої ціни більше не буде, в мене все-таки є певна кількість ароматів, які я не ношу, а тільки в розпил. Але один аромат, який для мене став розчаруванням, і тому він сюди підходить, це Martin Micallef Vanille Sambag. Цей аромат я собі купила на Новий рік, як подарунок новорічний. Я хотіла, мені сподобався цей маленький флакончик, тут 30 мл. Саме заради ванілі. Хто дивиться вже якийсь час моє відео, ви знаєте, що ваніль – це в мене нота номер один. Але тут, на жаль, ця нота на фоні. Тут навіть не жасмин, тут мені індолить іланг. Він тут такий, ну, <laughs> звідси приємна ваніль, але коли розпилити, це якийсь такий, ну, неприємний для мене іланг, дуже олдскульний і дуже гучний. Тобто тут вже аромат на мені не про ваніль. У мене гаряча шкіра. Так, і він стоїть, стоїть, поки його хтось не захоче. Але я рада все одно, що я з ним познайомилася. Завжди, чим більше парфумерних знайомств, тим краще. Третє питання. Найстаріший аромат. Тобто, я так розумію, найстаріший флакон у колекції. Ну, я для себе так інтерпретую це питання. Для мене це знову, як і минулого року, Antonio Banderas Her Secret Temptation. Так і він в мене десь є, досі майже в тому залишку, можливо, хтось один раз замовив. От гарний аромат, я не можу про нього нічого поганого сказати. Просто це зовсім не мій формат. Знову ж таки, нагадаю, це для мене суміш La Vie Est Belle, тої солодкої дряпучості і Giordani Gold Oriflame, того, який був ще 20-15 років тому, бо зараз, як він пахне, я не знаю, давно не тестила. Гарний аромат, і жіночним я б його назвала, і десь на вихід його можна, та і повсякденним, якщо ви витримуєте таку дряпучість, як La Vie est Belle. Ну, але просто не моє. А якщо казати, коли я його купила, то це квітень 21-го року. Так, я почала не так давно захоплюватися парфумами, як багато парфлюбителів.
Четверте питання. Найновіший аромат. Найновіший аромат у мене це Rosendo Mateu. На минулому тижні його купила, номер 3. Тут неролі, ірис і білий мускус. Не знаю, ще чітко про нього нічого не можу сказати, але пахне так, як і називається дійсно. Мускус тут... Ой, мені треба його розносити. Я його не чіпаю, тому що, як на мене, він буде звучати краще восени. Зараз трошки жарковато для нього. Я не любитель таких важких, важкеньких гучних ароматів. Не те, щоб він дуже гучний, але він для мене важкенький. І це абсолютний унісекс. Я навіть більше на чоловіках його бачу. Але будемо детальніше про нього говорити в наступних відео. П'яте питання. Найкомпліментарніший аромат. Тут мені, на жаль, нічого вам показати, тому що я не знаю, ніби я ходжу по вулиці з нормальним обличчям і сама роблю компліменти часто жінкам щодо їх парфумів і питаю, чим вони пахнуть. Але мені ніхто не каже компліменти. Я не знаю, чому так склалося. Чоловік теж більш-менш рівнодушний до цього, до парфумів. Я йому якісь даю, і він носить, подобається. Так, щоб прям казати, вау, ти сьогодні так пахнеш. Ні, такого не буває. Тому тут я вам нічого не можу показати. Номер 6. Аромат свято. Це для мене легкий був вибір. Можливо, вас він здивує. Для мене аромат свято – це LaLique L`Amour. Так, він ніби простий, це недорогий парфум, але він якийсь такий веселий мені, ні, іскристий такий. Тут мені і салюти, не пахне салютами, просто вдихаєш його і це зразу йдуть асоціації. Салюти, посмішки, ці колпаки навіть, якась костюмована вечірка, чи дитяче свято або сімейне свято, де посмішки багато і діти, і тварини там радіють життю. От аромат якогось тепла і світла, ніжний, квітковий, але не дивлячись на свою ніжність, він досить стійкий. Сьоме питання – аромат літо. Це для мене теж був легкий вибір. Це аромат цього літа для мене. Profumo di Firenze Buontalenti. Buontalenti. О. Ой, ну який він смачний, ну який він теж веселий, але все-таки тут літо відчувається. Тут ноти персики, тут збиті вершки. Коли він вивітрюється, він вже пахне розтанувшим ванільним морозивом. Тут можна почути в певний період і зелений банан. Дівчинка одна мені казала, що вона тут чує полуницю. Дуже гарний аромат, гурманський, приємний, якийсь не те, що відпускний, ну але я від нього балдію. Класний. Єдиний мінус – мала стійкість.
Або просто швидко стихає. Восьме питання – аромат весна. Аромат весна для мене, звісно ж, Aqua Allegoria Flora Salvaggia від Guerlain. Я цей аромат тестила весну, познайомилася з ним весною, носила його весною, коли купила флакон. І от для мене це дійсно аромат весна. Знаєте, коли світ пробуджується після зими, все зеленіє, тут є аромат зелені, вологості якоїсь, тюльпанами мені тут пахне, і стеблами, і квітами. Взагалі квітково-зелено-свіжо-водянистий цей аромат. Тут є роса в ньому, або просто зелень після дощу. Дуже гарний. І головне, що він стійкий. Часто свіжі аромати страждають тим, що вони не стійкі, цей стійкий. Я його нещодавно носила, хоч більше рука тягнеться до нього весною, але влітку теж іноді хочеться. Наступний аромат, аромат осінь. Тут трошки не по порядку. Аромат осінь в мене це Buddha-Wood від Zarkoperfume. Вам видно, відсвічує, да? Оце така середина осені, коли вже листя пожовкло, і волога така вранішня, вечірня. От зараз вже починається ця вечірня волога. Тут деревина і бальзамічність. Дуже гарний. Я відчуваю оцих два компоненти тільки, і мені це так гарно. Тут деревна смола, ніби, знаєте, дуже гарний аромат, такий він і ніжний, і насичений водночас. Я прям чекаю осені, щоб його поносити. Класний, класний. Так, я вже трошки заговорилась. У мене тут узварчик. Вчора варила. І останній сезон аромат зима. Аромат зима — це в мене, звісно, Martin Micallef Mon Parfum Cristal. Це аромат, який я найчастіше носила взимку, полюбила його взимку минулої зими. І тому від мене от пряма асоціація з зимою. Так як в мене, в принципі, зимових ароматів в колекції вже немає. Попродавала, якісь доносила. І от оце єдиний. Він солодкий, він такий жуйковий. Тут є троянда, ванілля, червоні ягоди, тубероза, жасмін, але мені він туберозно-жуйковий. Дуже густий, насичений, це, як, знаєте, якась елітна жуйка, парфумована. <laughs> Так він мені пахне. Що це в мене з волоссям? Excuse me. Гарний, гарний. Від Левант, правда, в мене був старіший, він був значно темніший, і він був більш стійкіший. Чи то я до нього вже привикла, але цієї зими він мені вже, не такий гучний і насичений. Але все одно це для мене аромат зима. Я його періодично ношу протягом року, але найкраще він мені взимку заходить.
Флакон тільки підтікати почав, я не поняла чого. 11-те питання – аромат ностальгія. Люблю такі аромати, хоча їх не ношу, але все одно в мене таких кілька є. І найностальгічніший – це Rochas Tocade 2013. Оцей аромат, знаєте, це як межа 90-х і 2000-х. Є тут щось більш сучасне, але відголоски 90-х тут є. Не сказати, що він зовсім ретро. Це такий насичений, медовий, трошки з помадністю, трошки з пудровістю квітковий аромат. Біло-жовті квіти, тут і білі, і жовті, можливо. Тут піраміда не така велика, але я відчуваю його, ніби тут така вже величезна піраміда. Дуже гарний аромат, він окутує, він зігріває. Це, знаєте, ніби в мене була улюблена тітка, на жаль, вона вже померла кілька років тому. Але от цей аромат мені з нею асоціюється. Хоча я не знаю, якими парфумами вона користувалася, але от це ніби її обійми. Дуже гарний і дійсно ностальгічний. Номер 12 аромат унісекс. Аромат унісекс – це в мене ILLe Pourpre від Liquides Imaginaires. Я думала його поставити в аромат осінь, але ні, той більш бальзамічний, а це для мене ідеальний унісекс. Комусь він більш чоловічий, я читала таке в відгуках, тому що тут кардамон, тут деревина. Я не знаю, мені він дуже гарний. Я його 3 осені вже ношу, я його обожнюю, і він оце єдиний аромат, який мені за стільки часу не набридає. Можливо, тому що я його ношу лише восени. Може, його треба було дійсно до осінніх, але, як на мене, ну це просто найкращий унісекс, який я знаю. Водночас теплий і прохолодний. На вітрі він прохолодний за рахунок кардамону. Класний. Рекомендую однозначно, якщо ви любите деревні аромати. 13-те питання – спірний аромат. Відразу цей аромат в мене з'явився на думці, це Hermes Neroli Dore. Чому спірний? Тому що з одного боку він гарний, він нагадує дитинство, подорож до бабусі в село, коли ти йдеш через поле, там вже, коли вже спека пройшла, і от вже висохша трава, вона ще росте, ну, тобто вона не скошена, але вже висохша зелень, бур'яни, квіти польові, і отак він пахне. І трошки солонинки якоїсь. Можливо, це неролі, я не знаю. Можливо, тут і сандал, не пам'ятаю. З одного боку це гарно, а з іншого боку, я не уявляю, куди я можу це носити. Ну, це гарно, як вдихати спогади, але як аромат, щоб його кудись вдягти. Хоча на якусь екстравагантну виставку артхаусну я б його уявляла, чи на творчі зустрічі. Але, на жаль, я на таке не ходжу, тому для мене це аромат спірний.
Так, далі номер 14, аромат чистоти. О, це взагалі, це найлегший для мене був пункт, тому що у мене є лише один аромат чистоти, і він, як на мене, ідеальний. Так, я буду пробувати, але все одно цей поки що ідеальний. Це Clean Reserve Warm Cotton. Я буду прописувати, а то щось моя промова трошки хромає останнім часом. Ідеальна порошкова чистота, трошки квіткова, скрипуча така, без всякої піни мильної. Просто ніби ти достаєш чисті речі, щойно випрані з хорошим порошочком, і вдягаєш на чисте тіло, щойно вимите. От так, він дає прям максимальне відчуття чистоти, і стійкість в нього чудова. І дифузність теж класна. Тут ним головне не переборщити, бо може просто роз'їсти ніс, відбити нюх. Наступний аромат, аромат, який підіймає настрій. Ой, як це достати, кришка злетіла. Аромат, який підіймає настрій, це у мене Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Він такий, по-перше, цей флакон, ну подивіться, це така милота і краса. По-друге, це такий яскравий сплеск фруктів, фруктового соку, трошки розбавленого водичку, знаєте, не натурального нектару, а такий, який продається в упаковках, мультифруктовий сік, от воно пахне мені дуже схоже. Але є якісь ще парфумерні аспекти. Дуже позитивний, дуже радісний. Теж щось таке, якісь нотки дитинства в ньому читаються, тому він мені підіймає настрій. Кожен раз викликає посмішку, коли його вдихаю. Наступне 16-те аромат ділової жінки. Для мене це зараз Serge Lutens L'Orpheline. Дуже гарний. Я його замовила по акції, нічого від нього не очікувала, тому що старі Serge Lutens мені, на жаль, не подобаються. От не зайшли. Я розумію, я знаю, що цінителі цього дому люблять саме старі аромати. Ну, я до них, певно, ще не доросла. А от оце, я не знаю, якого це року, ну от це єдиний, один з небагатьох, який мені сподобався. Це і Берлінська діва, і новинка 24-го року. Дуже гарний, трошки строгий, але м'який, сідає м'яко, такий постійно відчутний, але не напрягаючий. Тут такі пачулі і ладан. Не знаю, чи є пачулі, але я відчуваю тут пачулі і ладан. Можливо, це перчик. Я пачулі часто плутаю з перчиком. Дуже гарний. Це мені як значно легша і трошки цікавіша версія Chanel Coco Noir. Coco Noir – це дуже гарний парфум теж і цікавий, але він для мене дуже гучний. Він мене придушує на собі. З когось у шлейфі ловити мені його дуже подобається. А от на собі я його чогось не можу витримати. А оцей можу. І це для мене чудова заміна.
Далі, 17-те, вечірній аромат. Тут я вибрала Valentino Voce Viva Intensa. Як він мені подобається. Гучний, стійкий, шлейфовий, розкішний. Тут такі гарні квіти. Ну просто вдихаєш і уявляєш собі розкішну жінку в вечірньому платі з ідеальною укладкою, з червоною помадою. От мені б хотілося, щоб так пахла Мерлін Монро. Але все ж я його більше бачу на брюнетках. Але зараз подумала про Мерлін Монро. Хоча тут вечірній, тому що вона в таких вечірніх сукнях. Ну, коротше, мені здається, із моєї колекції оцей найкраще підходить для цього. 18. Універсальний аромат. Тут в мене аромат Obvious Une Fleur d'Oranger. По-перше, він унісекс. По-друге, він чайний. Як на мене, це два критерії, які роблять автоматично парфум універсальним. Плюс він м'який, він приємний, він злегка водянистий, але ця водянистість проявляється тільки на шкірі. І теж в виді того, ніби ви вийшли з душу, і от ця водянистість, відчуття чистоти і свіжості залишаються на вашій шкірі. Оцей аромат, він продовжує це відчуття. І він такий і чіпкий, і стійкий, але м'який. Тому, от, як на мене, це максимально універсальний аромат, який може бути, ну, принаймні із тих, яких я знаю. Щось тут не стоїть. 19. Зігріваючий аромат. Теж ще одна моя новинка, яку я не показувала, покажу в кінці місяця відео про покупки. Це Castelbajac Beautiful Day Original. Теж не знала, чого очікувати там по нотах. Ви знаєте, тут така в старті мильна зеленинка, як в Мюглерах, не в Елінах, а в Аурі. Така трошки ядовита, але тут вона значно-значно м'якша, ніж в Еліанах. Знов кажу Еліанах, ніж в Аурі. От я ауру носити не можу, а оцей аромат я спочатку подумала, ну ні, я таке не люблю. Але потім я як нанесла на шкіру, слухайте, він дійсно зігріває. Навіть коли от літо зараз трошечки на руку нанесла, і така він віддає приємним теплом. Я не знаю, що це за магія, але це дуже затишний аромат, не дивлячись на те, що він зігріваючий, навіть зараз влітку. Я його ще до кінця не розібрала, ще поношу і далі в наступних якихось відео буду вам казати, Але поки що я дуже задоволена цією покупкою. І я би хотіла знайомитися ще з цим брендом, але там щось одні Beautiful Day в різних варіаціях, не знаю. І останнє 20-те питання: вішліст, забаганка. Тут я скажу теж, як і на інші питання, одну забаганку, найбільшу свою зараз. І з тих, яка може бути реальною, бо є ще забаганка, <laughs> яких нема в Україні, і я не планую замовляти поки що. Найбільш бажана це у мене зараз Kajal Lamar досі. Рік тому я вже вам казала, що він мені дуже сподобався, у мене був від Levant, я його хочу. Я його пару раз думала купити в залишках у флаконі, хоча б 20 мл, але тоді було більш, більш нагальне щось. Зараз я вже його шукаю в залишку, шукала. Вже все, гроші знов потратила на флакони. І навіть 20 мл <laughs> мені ніхто не хотів продавати, всі без залишку продають. Ну, дійсно, шикарний аромат. А, так про що цей аромат? Це про ваніль, про ананас, фруктово-ванільний, і там я ще відчуваю лавровий листочок. І він стійкий, він гучний, теж не можна переборщити, але він такий гарний. Він мене зачепив тим, що він і влітку гарно звучить, його можна носити, і взимку він стійкий, і має шлейф. Дуже мені подобається, але вони знову, тільки здається, що ти щас щось купиш от-от, і кожної весни вони так дорожчають, що все, віддвигаєш це на дальню полку. Ну, але це моя поки що найбільша бажанка. Я все-таки думаю, що рано чи пізно я його куплю. От такий в мене був парфумерний марафон. Я сподіваюся, вам було цікаво, вам сподобалося. Пишіть в коментарях, сподобалось чи ні. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.